Что тебя держит в этом городе?
Ничего. Совсем ничего.
Какое счастье, что вы не мелкая актриса. Вы крупный человек и, добавлю, талантливейший. Валентин Гафт.
Вже саме ім'я цієї жінки давно стало символом. Символом хорошого кіно, справжнього театру і таланту. Непідробного, потужного, такого, що дарується обраним одному на мільйон. Ада Роговцева, блискуча, неперевершена, така відкрита і така загадкова. Народна артистка СРСР, Герой України, легенда сучасного театру і кіно, людина, епоха, актриса, яка не просто створила плеяду яскравих образів, а яка завжди жила радостями і бідами своїх героїнь.
Стою перед вами я, артистка, якій 77 років, і вона прожила життя ще в Радянському Союзі і вже після того довге життя, і бачила різних людей, і працювала в різних країнах і містах. Я мала йти на журналістику до університету, тому що в наші часи, коли дитина була відмінником, відмінницею, то не було проблеми вступати до інституту і не цікавилися тим і батьки. Ти йшов, здавав іспити, складав їх і тебе приймали. Так я йшла в університет на журналістику, тому що так хотіли мої батьки. І мої подруги так підштовхнули мене до театрального інституту і кажуть: а ну ти спробуй, спробуй, тому що в університет ще не пізно здати документи там ще через 10 днів, а може тут твоя доля. І вони були праві, тому що я стала здавати іспити, а я з такої сім'ї, де ніяких стосунків з мистецтвом ніхто не мав, таких тісних ніяких. Батько в мене був агрономом, мама агрономом, хоча батько працював дуже багато в КГБ, НКВД, тобто в якихось оцих сферах, він був в охороні у Хрущова, пройшов всю війну. Але він був таким сільськогосподарським таким інженером і фахівцем. А діди мої, один був, він ходив столярничав, був теслею, ходив по селах, був дуже такою незалежною людиною, ненавидів ніякого панібратства, ненавидів брутальних лайок ніяких, був таким якимось дуже... Він в 40 років помер від сухот, то такий був чоловік. І коли він відчув, що помирає, Сказав, щоб з'їхалися діти, мабуть, йому років 45 було, бо діти вже були дорослі. Поз'їжджалися діти, їх було багато, 11 чоловік, батько був найменшенький. І каже, я сьогодні ввечері помру, діти, як сонце сяде. Однесіть моє ліжко до вікна, я буду бачити, як воно сідає. І він лежав, закинувши руки за голову, це так розказували всі-всі-всі, всі його діти, вже будучи старими людьми і такими моїми дядьками. Закинув руки за голову, заспівав і співав, поки сонце не сіло, замовк і помер. То такі легенди, якісь такі дивні легенди, які, мабуть, в кожній сім'ї є, і вони такі змішані з тугою і ніжністю до тих людей, яких вже нема коло тебе, яких ти, може, і не знав так близько. То був один мій дід, а другий дід був, він сапожником був. То він, значить, точав ці чоботи, черевики і співав у церковному хорі. А той дід так само співав у церковному хорі. То от якісь такі тоненькі-тоненькі ниточки якогось такого мого потягу до мистецтва, мабуть, ідуть звідти ще.
Нещодавно побачила світ книга спогадів Ади Роговцевої. Змістовне, добре ілюстроване видання має символічну назву «Свидетельство о жизни». Тут все як на духу. Дитячі враження і перші кроки професійного становлення, перші перемоги і розчарування, перші кумири і перші почуття молодої, але вже тоді відомої актриси.
Это не дневник, не повесть, не роман, не рассказ, не песня, не живопись, не сценарий. Это режиссерская разработка истории жизни одной актрисы. Валентин Гафт.
Я села и говорю: бабушка, я, значит, вот, ой, буду артисткой. Пауза большая. Ну, в те времена артистка, это уже вы понимали, с чем оно ассоциировалось для простой семьи, совсем простой. Зажурилась так мордочка, но ничего не выражает. Она вообще ничего не выражала, какая-то безэмоциональная была такая женщина. Она лицо такое мертвенькое и говорит: ну что ж робить, дочечка? А ну ж така профессия, что там ничего не вкрадешь. Значит, честным человеком будешь и в хорошем окружении. Ну, ей это не понравилось. А вот же главное, дочечка, ты ж смотри, ты ж вот делай так. Вот, казалось бы, а от же ж воно як. Таким образом, она мне преподала систему Станиславского, которая, в общем-то, заключается в том, что, играя злого, ищи, где он, что в нем есть доброго хоть немножечко какого-то, и также, играя доброго, посмотри, что там, с чем там человек сражается, борется, с какими темными силами, что такое. И тогда рождается объемный характер, потому что нет таких, ну, есть святые, а и то они проходят такой путь к святости, что есть зачем понаблюдать и что проанализировать. Вот эта моя безграмотная белая бабушка подарила мне вот такое понимание Нашей жизни, нашего искусства, потому что когда уже я снималась в Питере, лет 20 мне уже было, и тогда только появился Андрей Платонов, запрещенный автор, замечательный писатель, и там вот я у него как-то вычитала и зацепилась, схватилась, прямо не знаю как, и помню до сих пор эти вот его высказывания. Каждое сердце разное с другим. Одно, получая добро, полностью обращает его на свою потребность, и от добра ничего не остается людям, а другое сердце способно и зло переработать и обратить его в добрую силу себе и другим. Вот мне кажется, эта работа, это работа актерская, это работа человеческая, потому что нет таких путей, что вышел и солнышко светит, а там и снег, и дождь, и. У меня есть такое стихотворение, которое вот к осенним таким сейчас тяжелым дням имеет, по-моему, прямое отношение. Загляда у вікна дощ осіннім сумом, промовля, ще діждеш світлої пори, тож виходь під дощик і в дорогу, нумо, вгору й тільки вгору, ще не час згори, що розмочить осінь в серці горя грудку, під плащем любові душу проведи і не піддавайся холоду й смутку, по стежині росній наноси води, підштопи і грійся віршами й піснями, що вітри поети в хату принесуть. Тож кохай і віруй, віруй до нестями, і не буде вбогим твій осінній путь.
В чем секрет ее прочного, непреходящего успеха, не знаю. Правомерен ли ныне термин «сценическое обаяние», но понятие это точнее всего выражает ее артистическую и человеческую сущность. В ней живет душа обыкновенной женщины, матери, сестры. Ей знакомы не только высокие сценические страсти, но и сама жизнь, нелегкая, полная забот и тревог. Иосиф Хейфец.
Он говорил мне: будь ты моею, и стану жить я страстью сгорая. Прелесть улыбки, нега во взоре мне обещают радости рая. Бедному сердцу так говорил он, бедному сердцу так говорил он, но не любил он, нет, не любил он, ах, не любил он, нет, не любил он меня.
Детская мечта стать артисткой, чтобы стать счастливой, с цветами выходить из театра после спектакля, а под театром, чтобы ждали зрители, и чтобы благодарили и восхищались, и чтобы шел мягкий снег, и вечер был голубым. И я очень красивая. Ну, как-то так.
Я змінюю, я змінюю, я змінюю адреси, розмінюю, розмінюю, розмінюю життя. Актриса професійна і трішки поетеса, що сталось, те вже сталось, немає вороття. Дівчатко, жінка, мати, онукова бабуся, так і було, і буде, все змеле млин життя. Я жорна зупинити зухвало не беруся, аби не залишити полови та сміття. Роздмухую, роздмухую, роздмухую пилюку і землю обробляю, вирощую садок. Проходять болем серця і зустрічі, і розлуки, лишається хіба що віршований рядок.
Вона дуже красива жінка. Роки не мають влади над людьми, в яких привабливість душевна і зовнішня нероздільні, енергійна, жартівлива, вона вміє отримувати увагу глядацької аудиторії і, зважте, не лише драматургічним матеріалом або ж образами героїнь, які давно полюбилися мільйонам глядачів, а насамперед сутністю своєю, отим власним я, що зараз кличуть новомодним словом харизма, а в усі часи звалося більш вагомо – особистість, яскрава особистість.
Вы спрашивали о характере? Наверное, сложный характер. А как можно вот так существовать в жизни, многое успевать и не быть волевой, целенаправленной, не уметь отметать ненужное, второстепенное? Наверное, без этого невозможно. А какой у нее характер в бытовых проявлениях, так сказать, в коммунальных, этого я не знаю. Мне с ней было легко, понятно и здраво. Эдуард Митницкий.
Ми всі знаходимося в тяжкому депресійному такому стані, і щоб вирватися, і щоб якось триматися, гідно триматися, тому що Господь нам не дав іншої такої змоги розповзатися, розтікатися. Треба триматися, треба вистоювати в цьому важкому, складному житті. То я отак от, як він нам і заповідає, звертаюся до себе і до людей. Ми можемо любов Покалічить, якщо на колись відкладем, і вже не купить, не позичить цей ніжний і болісний щем. Стільки зараз ненависті на світі, стільки непорозумінь, стільки конфліктів, крові і біди, і це все йде від того, що люди втрачають оцю необхідність любовного щему один до одного, до світу, до людей, до суспільства, до цієї прекрасної планети, яка так ненадовго нам дається для життя. І я так само закликаю себе і всіх до того, що буде й буде ще весна весною, ще оттане серце, треба жить, піснею обернеться ясною в моїм серці ця нестерпна мить. І зараз народжуються пісні, і зараз народжуються нові імена в літературі українській, якими можна пишатися, які захоплюють тим, що так різнобарвно, так розумно, так мудро вони дивляться на світ і вміють це відтворити і подарувати нам. То я всіх-всіх закликаю зараз до нових, нових українських письменників і поетів, тому що вони варті нашої уваги. І зараз такий час, який народжує оцю високу емоційність і такі світлі людські пориви душевні.
Гастроли, репетиции, спектакли – это и есть жизнь актрисы. А слава, она приходит сама, если ее заслуживают подвижническим трудом, верностью своему призванию и идеалу. Йосиф Хейфец.
Я предлагаю тебе руку и сердце.
Я согласна. Но даже в юности я не принимала таких легкомысленных решений.
Мне всегда были дороги роли, которыми можно было сказать самое главное в жизни – суметь сохранить человеческое достоинство. В ролях это легче сказать, чем в жизни.
Ой, у лісі березовім страшна битва була. Не одна я стара мати сина си позбула.
Людина, яка втрачає своїх близьких, своїх рідних, тату, маму, чоловіка, сина, вона, друзі відходять, відходять, вона весь час стає оголеною, все більше і більше оголеною, все більше і більше вона вже стає, думаючи про душу, про інші якісь свої виміри.
Ну, врут же бабы.
А ты веришь?
Врут. Правда?
Господи, ну известно же, у баб всегда ж язык чешется.
Федя, я ведь тебя давно углядела. А выходить боялась, пока Ваня не уйдет.
Ну и как же мы тебя с Ванькой делить будем? Я ведь не отступлюсь, Анна.
Федя, да что мне Ванька? Что мне Ванька-то? Один ты у меня. Слышишь? Давно один. Понял?
Она играла с одинаковой убедительностью и достоверностью. Она излучала энергию самых разных женских характеров, поскольку чрезмерной разности предостаточно в ней самой. Вергелис.
Да, то коли, знаєте, коли кажуть, що то якась популярність або що, вона не може, я її дуже люблю, таку популярність, тому що вона народжує, ну, якісь такі цікаві роздуми про те, що як люди реагують на щось. Чому це? Мабуть, тому що, от я зараз от розкажу, в чому справа. Оце, що нас відділяє, да? І отут я стою, і я одна, а вас багато, воно робить якоюсь такою, ну, щось таке, значить, тут якесь воно таке. І до нього не так долізеш, <laughs> так якось зачепиш. Я так само підпадаю під цю таку, ну, не знаю, якусь дивовижну таку якусь таку ситуацію. Тому що я ніколи до акторів, до своїх друзів в Москві, ну, скрізь, де я не була, я ніколи не можу туди зайти, просто так здорово, там, що таке. Я боюся, мені ніяково, бо мені здається, воно щось зараз тут таке щось робить, а я ж там тільки сиджу. І я дуже поважаю наш акторський труд. Багато я грала актрис в театрі. І от зараз у Романа Віктюка, я була актрисою Романа Віктюка, не в його театрі, але він багато ставив зі мною вистав. І в одному спектаклі «Священное чудовище» я играла французьку примадонну Естер. І вона говорила такі слова, вони написані Жаном Кокто, французьким письменником, сценаристом, поетом. Він був другом Едіт Піаф, такий був вишуканий, така людина була. І в 41-му році написана п'єса. Він десь далеко, той Париж, він написав про актрису. Коли я говорила ці слова, то мені здавалося, що це просто я продовжую з вами говорити своїми словами, як оце зараз. Тому що вони отакі про нас, про акторів, про тих людей, що стоять на сцені. Театр Театр. Театр – это нечто похожее на монастырь. Мы все там служим своему Богу, повторяя одни и те же молитвы. Сами мы в театры почти никогда не ходим. Посторонние посещают нас крайне редко. У нас есть свои свечи, цветы, фимиамы. А еще я могу добавить, что все закулисные лестницы во всех театрах мира очень похожи на тюремные. Нет, я не отрицаю. Кино требует от актера большой души. Глаза на экране становятся как бы окнами, окнами, через которые видно все, что происходит в доме. Но в театре я больше всего люблю его тайну, расстояние, которое отделяет нас от зрителей. Я люблю красивый занавес, рампу, три звонка перед началом спектакля. Все то, что делает театр праздничным и торжественным. Спасибо вам, что вы пришли. Иначе я бы сидела там совсем одна. Актрисы гораздо более одиноки, чем о них думают зрители. Це наша така робота.
Вспоминать обо мне будут по-разному. Что я сама вспоминаю о себе? Была максималисткой. Рьяно отстаивала справедливость, добро, целомудрие. Но влюбилась в институте в педагога. Он ушел из семьи, оставил маленького ребенка. Это была любовь. Говорят, она всегда права, а чувство вины не оставляло меня всю жизнь. Не люблю разборок, ссор, скандалов. И всю жизнь пытаюсь всех унять, умаслить, передурить, только бы было тихо. Сама взрываюсь редко, но, говорят, страшно. Зверею. Знаю это в себе и боюсь таких проявлений. Прощения просить не стесняюсь, от других извинений не требую. Странно, но никогда не вспоминаю, что была бедна. Огорчалась, что нечего надеть, ну как-то по касательной, не зацикливаясь. На земле люблю все. Каждую травинку, каждый листик. И росу, и изморозь, дождь и снег, солнце моя потребность. Зверье люблю, но душа моя с людьми. Ночей побаиваюсь, темноты не люблю. Глубины не люблю, морских, подземных, только людские.
Ты замечательная актриса.
Легенда сучасного кіно і театрального мистецтва, людина-епоха, неперевершена і дивовижна, така відкрита і така щира Ада Роговцева. Актриса, яка не просто створила плеяду яскравих образів, а яка жила на театральних підмостках чи телеекранах радостями й бідами своїх героїнь, або ж своїми власними трагедіями і радостями.